В такому інтерактивному режимі. Зараз атакує лівий берег через правий край. Удар за меж штрафного майданчика. Чи не перша спроба від лівого берега? Назарій Горобчак пробиває, але удар не виходить. Розуміємо ми, що по такій погоді, з таким слизьким м'ячем, Кучерук знову через короткий пас розігрує від воріт. З перших хвилин помітна така ставка. Ух ти, який момент! М'яч не перетинає лінію воріт. Ось давайте дивитися той епізод, можна так сказати, передінфарктний епізод для багатьох уболівальників Вікторії. Кучерук таку необачно пропускав м'яч. Ну, фактично, за винятком ось того епізоду, коли футболісти Вікторії змусили понервувати під час розіграшу біля своїх воріт. Зараз лівий берег теж помиляється. Шпирьонок, удар, рикошет! М'яч виходить на кутовий. Ось таким моментом відповідає клуб із Сум. Механів, який сьогодні виходить із капітанською пов'язкою. І чи не перший кутовий виконуватимуть гості із Сум. Подачу виконує Книж. Механів на виході. М'яч підбирає Книж. Ще одна подача до штрафної зони. Удар головою, м'яч у сітці! Забиває Вікторія! На екваторі першого тайму забиває Юрій Дудник України. А натомість автором асисту стає Данило Книж. Вже другим темпом подачу на дальню стійку вдалося на другому поверсі Дуднику перевисіти Соколова. Сідней зіграв на випередження і фол проти бразильця. Жовта картка для Книша, а у нього це вже друге попередження. 27 хвилина, червона для Вікторії. Ось це так рішення від Максима Фірсова. Ну, пам'ятаємо, що жовту картку отримав ще в дебюті гри Данило Книж, десь близько 15-ї хвилини. Тоді зривав контратаку. Різник підбирає біля бокової лінії. Передача низом. Гунічев не приймає м'яч у чужому штрафному майданчику. Прекрасний пас у цій ситуації віддає Косовський, знаходить. І там, до слова, рахунок досі залишається невідкритим. Зіграли там команди 27 хвилин. Гунічев тим часом пробиває. М'яч над поперечиною летить.
Гунічев розганяє швидку атаку. Горобчак підключає Соколова. Соколов. Соколов прострілює Гунічев у штрафному удар! Який момент знову марнує Гунічев. Просто з вбивчої позиції. Соколов, здається, на інстинктах віддає, але точний пас. Зручний для Гунічева. Біля чужих воріт. Подача, удар головою. Пробиває Сідней. На місці Кучерук. І знову саме Сідней, найкращий бомбардир лівого берега у цьому сезоні. Саме він завдає удару головою, відклеївся від суперника. З технічної точки зору тут відхилявся в бік Богданом Чуєвим. Ну, але моментів як таких шпирьонок практично нема. От лише один удар згадується по першому тайму. Удар заблокований. Зараз Сідней. Сідней пробиває, але на місці Владислав Кучерук. З лінії штрафного майданчика пробиває бразилець у цьому епізоді. Але для Кучерука цей удар не став проблемою. Тому все ж таки Анатолій Безсмертний намагається використати вільний простір, адже надалі, якщо рахунок не змінюватиметься, лівий берег змушений ще більше ризикувати. Самар віддає на Сіднея. Сідней подачу виконує. Немає удару такого акцентованого. Сухоручко пробиває головою. Надзвичайно багатий на серії пенальті. Але чи станемо ми свідками ще однієї футбольної лотереї? Зараз є невпевнено грає Механів. І тут насправді ледь не крапку у цьому протистоянні міг поставити футболіст Вікторії Дедяєв. Дедяєв пробивав уже в майже незахищені ворота. Тут не розібралися Тіщенко та Механів. Було помітно, що Механів кричить «Я!». Але Тіщенко зіграв м'яч нової зони, але підняти м'яч не вдається Шасталу. Тим не менш м'яч підбирає. Далі саме Дмитро Шастал. Ще одна навісна передача. Сідней над поперечину! Ще один момент для бразильця Сіднея. З вбивчої позиції пробиває над поперечиною. Лівий захисник господарів. Дивимося ще раз. Підбирання за Сіднеєм і метрів із 11 пробиває Сідней. Ще одна передача. Удар Гереша! І відбивається все ж таки Вікторія. Ось ми дивимося ще раз на повторі. В падінні пробиває Гереш. Молодий нападник.
А власне ще в попередньому сезоні черговий кутовий. Подачу виконує Шастал на лінію воротарського майданчика. І тут футболісти лівого берега сигналізують, що має бути ще один кутовий, особливо Сухоручко висловлює свої претензії. До речі, здається, саме від Рябого м'яч дійсно вийшов за межі поля. Ось ще один повтор. По правому флангу вмикається Синиця. Гунічев сам тягне. Гунічев! Гунічев! Пробиває повз дальню дев'ятку Єгор Гунічев. Вирішив уже сам після такого сольного проходу завдавати удару Єгор Гунічев. Ну, ударів точно в сьогоднішньому матчі завдав найбільше. На обидві команди Єгор Гунічев. Але от я не пригадаю, здається, не було у нього, скільки ще дасть переграти Фірсов. З м'ячем Вікторія, удар відбувається. Механів рятує, але ще до удару пролунав сигнал від арбітра. Червона картка. Червона картка для Гунічева. А що там сталося? На газоні залишається Артем Рябий. Ми все ж таки, напевно, були сконцентровані. Команди в рівних складах залишаються. Попрямували вже й деякі вболівальники до виходу із арени. І на цьому все. Так, лунає фінальний свисток. Максим Фірсов, арбітр цієї зустрічі, сповіщає нас про те, що Вікторія Анатолія Безсмертного виходить до 1/8 фіналу VBET Кубка України з футболу сезону 25-20.